Дорогі тернополяни, українці, друзі! Разом ми працюємо над розвитком і оновленням нашого міста. За роки спільної дії зроблено багато. Тернопіль стає затишним європейським містом. На цьому шляху були здобутки, були недопрацювання. Незважаючи на перешкоди і провокації, Тернопіль продовжує оновлюватися. Але, як каже українська народна мудрість, не помиляється лише той, хто нічого не робить. Завдяки вам і вашій підтримці місто оновлюється і ми рухаємось вперед. У неділю, 25 жовтня, відбудуться місцеві вибори. Закликаю всіх тернополян прийти на дільниці і здійснити свій вибір, такий важливий для майбутнього розвитку Тернополя. Звертаюся до усіх учасників виборчих перегонів. Шановні, пам'ятайте, вибори проходять, а життя продовжується. Потрібно забезпечити вільне волевиявлення тернополян. Звертаюсь до усіх словами митрополита Андрея Шептицького. Не потоком шумних, галасливих фраз, а тихою, невтомною працею любіть Україну. Саме ці слова мають бути справжнім дороговказом для справжніх патріотів. Усім нам після виборів потрібно забути про чвари і спільною роботою працювати задля розвитку міста.